Всім привіт, всім доброго, доброго дня. Тому що зараз день вже півдругої. Взагалі, знаєте, все время була в таких я в сумнівах, знімати, не знімати. Обіцяла вам сьогодні поїхати <clears throat> парк познімати. Але річ в тому, що сьогодні в нас дуже забруднене повітря. <clears throat> І навіть, ну, наші черкаські власті, так сказати, ну, скрізь у нас і в Телеграмі, я дивлюся, і в Фейсбуці тільки що, і навіть в Google новостях виставили, що сьогодні бажано не знаходитися на вулиці довго, бажано взагалі відмовитись від прогулянок на вулиці, що дуже в нас червоний, червоний і, ну, там по районам, де більше, де менше, червоний і жовтий рівень забрудненості повітря. Якби вночі в нас була, ну, так як і кожну ніч, атака, але було, <laughs> ну, не знаю, якби, ну, був там чи приліт, чи що там по одному з підприємств, і був витік, був, був витік того, чого не пові-, не повинно було витекти. Ну, коротше, повітря в нас забруднене, на вулицю йти не можна, тим більше не можна йти довго гуляти. І я із-за цього це ж думаю, ну що його тепер робити, ну що робити? Якби взагалі нічого не хочеться робити. Але мені все одно треба вийти на вулицю, треба сходити в магазин, і треба мені купити води, бо в мене вода скінчилася вдома. І треба щось приготувати їсти, тому що завтра буде вже, мабуть, Деня. Я не знаю, чи він буде, чи не буде. Ну, от, тому що там, можливо, Альона піде на, на лікарняний і буде його возити в школу. Ну, все одно мені щось треба, я думала собі супчик зварити. Ну, в общем, це таке. То не знаю сама, що його робити. Ну, мабуть, гулять ми сьогодні не підемо з вами, а будемо займатися трошки такими домашніми справами. Тому я вже зараз вділася, зараз піду в магазин, мабуть, схожу, водички куплю, та й будемо щось вдома робити. От, тому що якби навіть було попередження, що і вікна все закривати, ну, навіть щоб не відкривати вікна на пер-, на провітрювання, нічого, тому що дуже забруднене сьогодні у нас повітря. Ну, реалії теж нашого життя.
От, тому зараз швиденько таким, знаєте, марш-бросочком пробігаюся по е, магазину, е, скоренько там куплю, що та мені там таке купити, якщо, бо я не знаю, буде завтра день, у мене не буде, то таке йому огірочка купити, та може щось там ще. В общем, ну побачу таке. Щось купити, пробігти. А зараз, якщо ще Укрпочта працює сьогодні, бо сьогодні ж неділя, там у мене посилочка ще прийшла, можливо, матеріали я там замовляла. В общем, заберу посилочку, водички куплю, бо води геть немає. І, в общем, оце так, швиденько пробіжимося. Вийшла на вулицю, повітря як повітря. Е, Але було написано, що буде важко дихати для людей з проблемами е, дихальних шляхів або для людей з серцевими хворобами. Е, Ну, не знаю, ну так наче нічого поки. Тому зараз швиденько пробіжуся і будемо сьогодні вдома щось готувати їсти. Так, посилочку отримала, вже вдома будемо дивитися, що щось матеріали. Я просто декілька е, там замовляла, а що прийшло першим, не знаю, сама подивимося. Щось по матеріалам. Ну що, зараз по магазинчикам трошки щось підскупимося. В магазині повно людей. Походу, ніхто не знав про забрудненість повітря. Люди, люди собі живуть звичайне життя. Так, що мені? Яблучок треба купити. Якихось, якихось яблук купити. Щось, коротше, треба купити. Так, зараз ось цих голденів наберу. Прийшла вже додому. Боже, на вулиці, наче сьогодні ще прохолодніше, ніж було два дні назад. Але все одно я оця футболка і ота флісова курточка на мені, все одно жарко. Так, що я сьогодні накупила? <clears throat> Ви знаєте, дуже хочеться шуби. <clears throat> У мене один бурячок вдома є. Ех, ну, думала ще одного купити. Не було в магазині буряків. Ну, думала, ладно, якщо що зроблю <laughs> з одного бурячка. О, тому купила сільодочку Матіаса взяла. Матіас, боже, тут скільки тут цих кульків щось. Раз, два, а, це окремий кульочок. Так, взяла два, вони ж невеличкі, то взяла дві штучки. Так, це у мене фарш лежить, розморожується фаршик. Так, той, що я крутила. Взяла сирочок натертий, моцарелка. Остання баночка була. Вершків взяла коробочку.
Сардельок взяла. Оце беру їх там, оце п'ять штук, якраз на тиждень вистачає, там коли я, коли Деня. Потім взяла два апельсинчика, взяла яблучок і взяла одну філейку курячу домашню. Все. Одна філейка шістдесят три гривні. Так, і посилочка. Оце все, що взяла. Боже, шістсот гривень за що? <coughs> Кошмар. <coughs> Так, ну що, підемо подивимося, що воно тут таке щось м'яке. Підемо подивимося посилочку. Так, це сто відсотків матеріали, бо я е, замовляла дві, мабуть, чи скільки <clears throat> посилки. От, а яка з них прийшла? Не знаю. Зараз подивимося. Ой, поки <coughs> піднялася <clears throat> на цей п'ятий поверх. Ага, а тут, я думаю, що воно м'якеньке, воно, бачите, <laughs> просто на этот, намотали стільки тут пупирки цієї. Пупирка і прозора <clears throat> стрічка. Я вже їсти хочу. А, ну так, да, чотирнадцять тридцять п'ять. Чого ж я не буду їсти хотіти? А снідала ще я, мабуть, у пів дев'ятої, каву попила з двома бутербродами <clears throat> з сиром. Все. Я думаю, що я їсти хочу? А ще, знаєте, ходила в магазині, і там е, було, ну, це ж готова ця їда. <laughs> І воно мені як почало пахтіть. Як, то кажуть, що в магазин треба ходити, коли, коли ти не голодний. Так, зрозуміло. Це я замовила, в мене трошки покінчалися червоні кольори гель-лаків. І я <clears throat> замовила таку серію, зараз покажу вам ближче. У торгової марки Мон є, так, ось видно, так, ось торгова марка Мон. У них є колекція червоних гель-лаків, називається Феррарі. І це теж червоний, він просто в мене закінчився, тридцять сьомий. І я оце замовила п'ять штук із цієї колекції. Ну що ж, буде сьогодні що викрашувати. <clears throat> Будуть, будуть нові у мене номери, ну, нові кольори. Вони, ви знаєте, практично в усіх торгових марках і кольори однакові. Просто що <laughs> різні торгові марки, а кольори можуть бути і там, і там кругом однакові.
От, відрізняються буквально там на півтончика. <clears throat> Ну, взяла ось всяких різних. Бо йде весна, я знаю, що червоні будуть робити. Гарні кольори, вже бачу. От, і клієнти люблять червоні кольори. Це я пам'ятаю, у мене колись була прийшла клієнтка, у мене такий, наче є сто сорок третій. Е, була прийшла клієнтка, ну, новенька колись. І каже, прийшла і каже, а у вас є червоні, червоні кольори? Я говорю, звісно, є, як же без червоних? От, а вона, вона каже, розумієте, я оце була, ходила до дівчинки, і в неї не було червоних. Я говорю, як це так? А вона каже, а вона сказала, я їх не люблю, то я їх і не замовляю. Ну, я зелені і сині не люблю, але ж вони в мене є. Як так? <clears throat> Та що це таке? <clears throat> Так, коротше, я йду перевдягатися, зараз щось пообідаю, а тоді вже будемо щось робити далі. Ну, я вже тут на кухні потрошку <laughs> займаюся справами. Поставила овочі варити на шубку. Щось мало киплять. Поставила водичку на супчик, вже замочила сочевичку, тому що я хочу сьогодні суп зварити з сочевицею червоною. Ну, якби звичайний суп, ось картошинку одну почистила і буде ось куряче філе для цього купила, сочевиця, картошечка і приправи все, більш нічого додавати якби і не буду. Дуже люблю такий супчик, бо він як гороховий. Це в мене тут іде кіно. По Київстар ТБ я включила, по один плюс один зараз йде кіно. Дьявол носить Прада, чи любить Прада, що він там той дьявол робить. От. Дуже класний фільм, я його колись давно бачила, він мені подобається. Ну так оце тут і займаюся. Якби такого особливо показувати, я ж кажу, немає, що в мене сьогодні такий день. Е, то дивлюсь кіно, займаюсь. Сьогодні, мабуть, шубу робити не буду, тому що сьогодні це воно повариться тільки все. Вже завтра, якщо що, зроблю шубку. От, а зараз супчик зварю і все на сьогодні. Ви знаєте, видно таки, все-таки оце забруднене повітря щось таки дає, хоч ми його цього не бачимо, знаєте, це як радіація. Ми ж її не бачимо, да, вона робить своє діло. Те саме і так, оце забруднене повітря, і в мене така наче, наче голова підб... наче й не болить, але наче відчувається таке щось.
От, то я так думаю, що це із-за цього, із-за забрудненого повітря. Хоча, і, я ж кажу, написали, що норма аміаку в нормі, але якісь, якась мікропилюка чи щось таке там, ну, перевищує норму там багато разів, дуже багато. Прям я ж кажу, червоний рівень. Е, то, то це таке. Так, так що варю супчик. Так, м'яско порізала, зараз картоплю. Картоплю вкину разом із сочевицею, і хай собі варяться. М'яско вариться дуже швидко, філейка, тому це буде. Та, в принципі, суп такий вариться дуже швидко. А, і він тоді такий виходить, знаєте, як суп-пюре. Я таке люблю. І не гороховий, але ж дуже смачний. Інколи варю. Для різноманіття страв. Якщо давно ніхто не варив, то вже з сочевичкою, попробуйте, вам сподобається. Так, все, кидаю цю капустинку. Ой, капустинку, картошинку. Зараз водичка закипить і буду варити супчик. Ой, завтра починається знову новий тиждень, знову робота. Ну, слава Богу, що вона хоч є небагато, ну, потрошку є, ну, слава Богу. М. Завтра в мене там дві клієнтки, то не знаю, ще ж кажу, чи буде Деня, чи не буде, взагалі не знаю. Так, треба ще якось мені записатися до перукаря. Хочу трошки підстригтися і вже чубчик довгий треба вже, бо це я ще коли, це я ще перед Новим роком, як стриглася і досі, то вже, звісно, відрос, відросло все. Треба буде записатися, мабуть, на цьому тижні та сходити. От. Сечевицю можна і не замочувати, можна просто промити і все. Ну, я промила, ще й трошки замочила, вона тоді ще скоріше розвариться. Чекаю, поки закипить водичка, та й буду далі варити. Е, покажу вам, ще я ж не показувала, які мені Альона подарила патчі отакої фірми, якоїсь Via Beauty. Гідрогелові патчі під очі, чорні перлини та гіалуронова кислота. Я так думаю, що хороші. Можна буде попробувати поставити.
Збагачений склад, унікальна формула. Не знаю, де вона купляла. Створення гідрогелю повертають шкірі молодість і нормалізують водний баланс клітин шкіри під очима. Та все, буду, буду молода і красива. <laughs> Амінокислоти, що входять до складу колагену, підтягують, зміцнюють шкірний покрив під очима, знімають сліди втоми і повертають шкірі свіжість і молодість уже після першого застосування. От так. Будемо пробувати. Треба завтра почати попробувати. Е, а я, ви знаєте, коли це? Сьогодні? Сьогодні, мабуть, так. <laughs> Така думаю, треба спробувати в цьому, скажіть мені, я вам скажу. Це ж думаю, якщо мені знімати віки, ну сьогодні я трошки вже підфарбувалась, бо їх там вже небагато залишилося. А потім, думаю, мені ж, якщо геть вони випадуть, треба з чимось буде фарбуватися. А в мене геть скінчилася туш. От. Бо я ж оце вже скільки ось без туші, ну і вона в мене була скінчилася. Ну і я її не купувала, бо було дуже зручно, ну навіщо? От, а тепер ж, думаю, треба буде, то я сьогодні сіла і замовила з Temu. Правда, не знаю, коли це, ну, мабуть, тижнів два, поки воно прийде все. Замовила з Temu е- і буду бачити, <laughs> що воно буде. Коробочка така. Ну, вони як звичайні, бачите, чорні з ложечкою. Дуже схожі. Ой, потекло трошки. Гельчик той потік трохи ось ось сюди. Такі вони чорні із золотими, наче як перлинними такими переливами. Ну, знаєте, пишуть завжди дуже гарно, а чи дійсно воно е, там це є, то це ще питаннячко. Ну, завтра зранку ось, як вмиюся, треба буде попробувати. Так, коробочку викину. Попробую, скажу, якщо дійсно дуже гарне, то треба буде в Альони спитати, де це вона купувала. Так, що, і тут нічого не кипить. Тут не кипить і тут не кипить. Все, хай собі вариться, кипить, <laughs> тоді пізніше ще побачив, що в мене вийде. Значить, супчик у мене без всякої засмажки, без нічого. Ось м'яско і картопелька, буквально одна штучка тільки. І вкидаю сюди от всю сочевичку.
Червону. А, і, і кину сюди свої приправки до супа. Може, він, звісно, не буде такий там, типу, гарний, красивенький якийсь, тому що немає засмажок, знаєте, такого. Але він буде дуже смачний. Ну, от, і вкидаю оці приправки, ті, що я ж із Східниці привезла, от пару ложечок. А тут якраз є ж усе, все, що нам потрібно. Тут і морква, і цибуля, і що тут, і селера, і пастернак, і тут все-все-все, що хочеш і не хочеш. Тому оце все зразу вкинула, і хай собі потрошку вариться. Бо і приправкам треба, мабуть, е, ну, хвилин п'ятнадцять. Можна ще ложечку вкинути, наче хочеться, щоб морква була більша. От. І оце все хай вариться, і тоді в кінці тільки додам ще зелені. От такий в мене буде супчик. Пройшло, мабуть, хвилин п'ятнадцять, може двадцять максимум. Вже зварилась картопля і морква, я витягла. Хай вони тепер вичахають. І мені залишилося вкинути тільки супчик вже готовий. Я вже його і підсолила. Я оце суп з ну, з сочевицею більше люблю, чим гороховий. Він такий прямо, знаєте, аж солодкий виходить. М-м, і так же швидко готується. Його можна взагалі було б перебити блендером і був би суп-пюре. Ну, я ж для себе не буду я заморочуватися цим. І якби це ж не для гостей. От. А мені він і так дуже смачний. Тому зараз вкидаю сюди укропчика. І все. Швидко, смачно, корисно, мабуть. Ну, якби тут нічого поганого немає. І все, хай настоїться супчик. Дуже смачний, прямо ням-ням. Я дуже люблю із сочевицею супчики. А інколи, знаєте, вже і борщу не хочеться, і того не хочеться, і цього не хочеться. І таке, о, супчик з сочевичкою. Якраз нормально. Так, все. Сюди зараз докипає водичка, заливаю ще далі в бурячок, бо мало тут води. І хай ще буряк вариться, тому що це все готове, а буряку ще вариться. Е, ну, а в мене, мабуть, на сьогодні все. Я навіть сьогодні, ви знаєте, не буду робити ні викраску, гель-лаку вже, може, завтра зроблю. Е, ну, якби там червоні та й червоні, що там показувати. От, можливо, якщо зроблю, то це без вас, якби. Ну, а так і все. На сьогодні в мене все. Знову таке невеличке відео. Ну, маємо те, що маємо.
От, бо що ж у нас оця, ну, цей бит, їсти готовить, в магазин сходить. Думала сьогодні піти погулять, ну бачите, наше повітря нас трошки підвело. Наше повітря. Ну, не хочеться ризикувати, ходити. Я це, ви знаєте, ходила в магазин, дивлюся, люди, мабуть, просто не знали про це, не читали в новинах. Е, і дивлюся, ходять із маленькими дітками, ходять на вулиці. От, ну, в общем, думають, же ж вийдемо, погуляємо з дітьми на свіже повітря, а воно дуже сьогодні в нас забруднене. І саме якраз оцей мій мікрорайон. Вже от туди далі там нема такого, а оце саме мій мікрорайон був е, дуже забруднений, тому що, ну, коло мене зовсім рядом, тут, я не знаю, два-три кілометри від мене і оце ж хімія. Ну, може, п'ять кілометрів. От, і оці ж хімічні підприємства. От, тому, ну, правда, мабуть, нас ще трошки врятувало, що сьогодні вітер в другу сторону. От, і що, ну, не так нам, не так нам дуже сильно перепало. О, ну, нічого, нічого, може все колись скінчиться і все буде добре в нас. Е, Так що з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.